Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми маємо такий час, ну, в принципі, перед Успінням, вже Успіння Пресвятої Богородиці, так був піст, і ми могли трохи постити, хоч літо, вже кінець літа, але бачите, як добре закликає на очищення душі. Але і запитання досить цікаве сьогодні є з Фейсбуку, і воно, власне, звучить: чи можна довіряти наочності, до прикладу, картинкам, фото, відеороликам, в яких є заклики, що це принесе тобі щастя і любов, але вони приходять тільки до того, хто до цього готовий? Цікава річ, коли ви задаєте такі запитання, і цікаво, коли ми дивимося за такі картинки, фотографії чи відеоролики. Якщо ми подивимося, будемо читати уважно Біблію, да, і ми бачимо, що Господь Бог закликав людину тільки робити добро, і це їй принесе щастя. Казав, от ти роби добро. Коли людина не робила добро, коли людина хотіла багато чого цікавого, да, і вона добивалась, може, і воювала, і тому подібне, навіть вбивала, як Каїн убив брата свого рідного Авеля, і тому подібне, Господь що зробив? Огородив людину заповідями і сказав: дотримуй ці заповіді, і тобі буде добре. Ми більш нічого не маємо. Коли ми читаємо далі, ми побачимо прообраз Хреста Господнього, так? Коли мідяні змії кусали людей, і коли Мойсей молився і каже: Господи, ну чому ти так народ покарав? Де він зрішив? А потім каже: так, він зрішив, бо гріхів, чи то правда, є багато.
Але не карай їх, повимираємо ми всі від цих вкусів. Тоді Господь Бог каже, за твою віру, Мойсей, зроби Т-образний знак, вилий на ньому образ змії мідяної, постав серед народу, і нехай народ, кого вкусив змій, або навіть кого й не вкусив, хто поклониться цьому знаку, отрута його брати не буде. Це дослівно говорю. І вже євангелист Матей каже, це є прообраз Хреста Господнього. І каже, ви чули в стару давнину, що зробив був Мойсей з мідяним змієм. Отак має бути, каже, Син Божий піднятий і поставлений серед народу. Тобто це хрест і розп'яття. І бачите, якщо ми беремо хрест і розп'яття, воно вже не йде до цих наочних картинок, фотографій чи відеороликів. Це зовсім інше. Тому що на хресті не є розіп'ята любов. Я помираю за тебе. І це не є щось таке, що людина зробила і каже, це мій Бог. Це не є правда. Це хрест, що апостол Павло дуже гарно каже, що для нас є сила Божа, а для тих, які не вірять, і для невіруючих або для бісів язвою. Тобто сам хрест є силою Божою. Каже, він є противний для тих, хто в нього не вірить або бунтується. Читаємо перше послання до Коринтян, коли він каже, я не прийшов проповідати хіба що хрест Христів, і то тільки той, на якому був розп'ятий Христос. Тобто, коли вже людина фантазує якісь хрести, ну це вже її фантазія. Але ми знаємо однораменний хрест, на якому дійсно був розп'ятий Христос. І все. Інших нема хрестів, де там ноги його боліли, викручував, перекручував. Так це фантазія людини, і ми визнаємо це. Хоча багато людей будуть казати, та ні, може дійсно його боліли ноги. Може, чи один там цвях був, чи два цвяхи. Візьміть ноги, складьте, пробийте їх. І візьміть дві ноги, поставте, пробийте. У вас все одно буде на нозі дирка, і вас буде боліти. То чому ми будемо говорити, чи два, чи один? Бачите? Але людина любить дискусувати. А тут дискусія зайва. Тут треба дивитися в інший спосіб. Дивіться, питання є дуже цікаве, воно відповідає сьогоденню. Бо ми часто не бачимо правди.
Ми не хочемо вірити, як коли Мойсей поставив цього змія мідяного на Т-образному знаку, як прообраз Христа, і казав, хто поклониться, того вкус не буде брати. Бачите, тут є вірування. Я є християнин, я вірую. Вже коли я беру ікону, чи то святих, до прикладу, знову беру храм Соломона, як Господь сказав, що мають бути херувими на престолі, так? З дерева акації. Має бути жертовник з золота, золотий престіл, який має бути. Так? Все це є описано. Хоругви. Ще Старий Завіт описує, які мають бути хоругви в храмі. Бачите, це все є. Але коли ми це беремо, це не є Бог. Бог є на небі і в мене в серці. А це є образ, ми так і говоримо, або фотографія. Просто я можу споглядати і бачити красу, бачити терпіння і тому подібне. Це щось на шкал того, що коли ми десь далеко від родини і маю фотографію мами, і я дивлюсь, я згадую її, я її рік, два, п'ять не бачив, я згадую собі. І я навіть поцілую цю фотографію. Бо як тілом я бажаю бачити мою маму, але вона від мене далеко. Але я це не цілую маму, так? Я цілую тільки її фотографію. І ніхто мене в ідолопоклонстві не обвинить. В ідолопоклонстві мене можна обвинити, коли я зроблю собі божка і буду казати, це є мій Бог. І його нема ні на небі, ні під землею. Він є тут присутній. Оце ідолопоклонство. Ідолопоклонство може бути в грошах. Може не так в самих грошах, як в її кількості тих грошей. Коли я можу маму, тата, батьківщину, будь-що продати, тільки щоб мати гроші. Оце ідолопоклонство. Ідолопоклонство може бути в горілці, коли я готовий пропити родину, жінку, чоловіка, дітей, будинок, тільки щоб напитись, тільки щоб заспокоїти своє, або наркотик. Ми потім скажемо, а це буде хвороба. Так, потім уже стає хворобою. Але спочатку воно для мене є як ідолопоклонство. Я преклоняюся цьому. Бачите. А вже з іконами чи з Христом це зовсім інше. Але у вас тут, в вашому запитанні, це є інакше. Ви говорите, в яких є заклики, що це принесе тобі щастя. Повірте, стільки в них правди, скільки в рекламі. Коли ви дивитесь рекламу і вам говорять, замовте матрас такий-то, він вам принесе відразу здоров'я на позвоночник, ви забудете, ви за все забудете, вам навіть не треба сім'ю, ви тільки той матрас купите, ви і щасливі, і здорові. І там є дуже гарний останній вислів, дуже він цікавий.
Замовляйте скоріше, бо кількість обмежена. <laughs> Цікаво. Бачите? І так багато іншої реклами є. Отак роблять дехто, щоб заробити на почуттях людей, роблять от такі реклами або ролики. Візьми цю іконку, і тобі буде добре на ногу. А цю іконку візьми, вона тобі вилікує голову. А цю іконку... Це є дурість. Вибачте, що говорю відкрито. Це є неправда. Тому що коли я молюсь, я молюсь до Богородиці, до прикладу, як до матері, як до заступниці. Але прошу я від Бога, тому що це є заступниця. Бо я людина в тілі, і я потребую посередників. Каже, нема більш посередників між Богом і людиною, як Христос. Так, але Христос сказав, ідіть проповідуйте, навчайте, хрестіть, а це вже є посередництво. Якщо б ми були тільки духовні, тобто без тіла, тільки мали душу і тіла вже ні, нам тоді посередництва не треба. Тому що це як ангели і Бог. Все. Але ми маємо тіло, тіло тваринне, яке потребує їжі, яке потребує хати, яке потребує праці. Бачите? І, власне, це вже є посередництво також. Тому і ми звертаємось, ми просимо в Бога через заступників. Але коли ми чуємо таке, купи цей медальйончик і вір, і ти будеш мати, це є дурість, це як ті оберіги. Колись раніше оберіг був, це або підкова чимось начинена, або сам оберіг робився з зерна, квіточок і тому подібне. Да, він робив оберіг, був мак між ним, або щось інше. Тобто ми знаємо, що мак дуже добре ставити дітям маленьким в коляску, вони легко засипають, можуть навіть довше спати, можна до молока давати, правда, чесник можна давати, правда, він як антибіотик і тому подібне. Ми це знаємо. Але коли робиться оберіг і вішається на двері, це є абсурд. Але що цікаво, зверніть увагу, в торгівці, які торгують цими оберігами. В них є оберіг і для тих, хто християнин, і для тих, хто не християнин. Бо вже в той поганський оберіг вони вставляють якісь іконки або хрест. Бачите, цікаво. І вони є. Щоби дійсно принести собі любов чи щастя, як тут написано, достатньо вірити в Бога. Достатньо дійсно дотримуватися 10 заповідей.
Але розумієте, ми знаємо, що ми це не зробимо, нам важко. То ми шукаємо от інших середників, але не правдивих середників, як сповідь, як свята літургія, чи то причастя, правда? Але якихось таких матеріальних. Візьму оберіг, треба бути дуже обережним. Я відповім словами своїми і моя думка. Якщо ці картинки, фото або відеоролики йдуть як реклама і тому подібне, вірте, що будете мати щастя, тільки яке? Ваш гаманець опустіє на декілька гривень. Якщо ви вірите, що Бог вам поможе, і ви молите, і просите, так, то ви будете відповідати словам: коли тобі добре, дякуй Богу. Коли тяжко, читай псалтир. І там, і там дякую Богу. Бачите? Якщо ви так будете робити, і будете мати кулончик свого архангела-хоронителя, чи ангела-хоронителя, перепрошую, чи хрест, це є ваш матеріальний порятунок. Але коли вам хтось каже, якщо ти це нацепиш, і тобі буде добре, повір. От він додає, повір. Може, самовнушення? Подумаймо над цим. І ви дістанете правду. Слава Ісусу Христу!
Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.